Вітаю! В цьому відео поговоримо про обчислення маси та кількості речовини. Перш за все, пригадаємо, маса позначається маленькою літерою М, малярна маса позначається великою літерою М, кількість речовини позначається маленькою літерою Н.
Що
Співвідношення цих величин. Щоб обчислити масу, потрібно малярну масу помножити на кількість речовини. Щоб обчислити кількість речовини, якщо нам відома маса, потрібно масу розділити на малярну масу.
якщо
Якщо ж нам невідома речовина і потрібно, наприклад, обчислити її малярну масу і з'ясувати, що це за речовина, нам потрібно буде масу розділити на кількість речовини. Нагадаю вам, що М маленька – це маса речовини. Як правило, ми будемо її обчислювати в грамах, але можна говорити про кілограми, міліграми і таке інше. Малярна маса, її будемо обчислювати одиниці вимірювання грам в одному моль речовини, грам на моль.
А
N маленька – це кількість речовини.
І
Вимірюється кількість речовини в молях. Використовуючи ці формули, навчимося розв'язувати задачі. Запам'ятайте, будь ласка, ці формули.
Перша
Перша задача – обчислити масу чотирьох моль фосфор три оксиду. Для того, щоб розв'язати задачу, потрібно обов'язково скласти скорочену умову задачі. Для цього ми пишемо, що нам відомо, дано в задачі. Нам відома величина чотири моль. В молях позначається кількість речовини. Нам потрібно скласти формулу сполуки фосфор три оксид. Щоб скласти формулу, пишемо фосфор на першому місці, оксид, значить оксиген на другому. А цифра три говорить про те, що ступінь окиснення фосфору плюс три. Ступінь окиснення оксигену вам відома, вона дорівнює мінус два. Тому хрест навхрест ставимо індекси, формула сполуки буде пе два о три.
Ось так воно має виглядати у вас в вашій роботі. Записуємо, це дорівнює у нас дається чотири моль. Обчислити потрібно масу. Пишемо маса, обов'язково зазначаємо формулу речовини пе два о три, про яку йдеться, і зазначаємо, що нам ця величина невідома. Пишемо слово розв'язання. Сподіваюся, що ви записали формули, якими ми маємо користуватися. Обчислення маси. Для того, щоб обчислити масу, потрібно молярну масу помножити на кількість речовини. Кількість речовини нам дається в умові нашої задачі. Тому ця величина у нас є, а от молярну масу нам треба знайти. Обчислюємо молярну масу. Молярна маса пе два о три буде дорівнювати. В періодичній системі хімічних елементів з'ясовуємо відносні атомні маси елементів фосфору і оксигену. Для того ми дивимося, знаходимо фосфор в періодичній системі і оксиген, і визначаємо їх атомні. Зверніть увагу, що атомна маса фосфору, ось тут ви бачите, написано тридцять цілих дев'ять десятих.
Маси.
Для того, щоб це відкинути, ми маємо нулік збільшити на одиничку. Округлюємо атомні маси до цілих. Атомна маса фосфору дорівнює тридцять один. Що ж до оксигена? п'ятнадцять цілих дев'ять десятих. Те ж саме. Якщо відкидаємо, то п'ять збільшуємо на одиничку. Відносна атомна маса оксигену дорівнює шістнадцяти. тридцять один і шістнадцять запам'ятали, використаємо це при наших розрахунках.
І так.
Атомна маса фосфору тридцять один множимо на два, оскільки два атома фосфору відповідно. Далі додаємо атомну масу оксигена шістнадцять, але оксигену три атоми, тому шістнадцять множимо на три. Дорівнює, рахуємо. тридцять один на два це буде шістдесят два, плюс шістнадцять на три це буде сорок вісім. Відповідно, шістдесят два і сорок десять грам на моль, пишемо це обов'язково, молярна маса сполуки пе два о три.
Вісім.
Все, що нам потрібно, у нас є, і молярна маса, і кількість речовини, підставляємо формулу, але обов'язково пишемо. Обчислюємо масу сполуки П два О три дорівнює молярну масу сто десять грам на моль, ось вона.
Ні.
Маємо помножити на чотири моль. чотири моль у нас є в умові нашої задачі. На чотири моль множимо.
Начі.
Дорівнює сто десять помножити на чотири – чотириста сорок. Молі у нас скорочуються, грами залишаються. Ми обчислили масу речовини, тобто визначили те, про що нас запитують в задачі. Пишемо відповідь. В задачі нас запитали масу сполуки П два О три.
Ки.
Про неї буде і відповідь. Тобто маса П два О три дорівнює, ми її обчислили в нашій задачі, чотириста сорок грам. Ось така задача у вас має вийти. Друга задача, яку ми розв'яжемо, звучить наступним чином. Обчисліть кількість речовини сульфур чотири оксиду у його зразку масою вісімсот грам. Дано в цій задачі маса вісімсот грам і треба скласти формулу сульфур чотири оксиду. чотири – це говорить про те, що плюс чотири у сульфура ступінь окиснення. У оксигена, ви знаєте, мінус два. Тому формула цієї речовини буде ес о два. Дорівнює, записуємо, вісімсот грам. Обчислити потрібно кількість речовини. Ви вже знаєте, що кількість речовини позначається маленькою літерою N, так і будемо записувати. І в дужках обов'язково маємо зазначити формулу речовини. Ми її вже склали ес о два. Кількість речовини невідома. Пишемо розв'язання. Ця задача теж розв'язується з використанням відповідної формули розрахунку кількості речовини. Запишемо спочатку цю формулу. Якщо нам дається маса, то кількість речовини дорівнює масу потрібно поділити на молярну масу. Якщо ми уважно подивимось задачу, маса у нас є в умові задачі.
А от молярної маси немає, тому її потрібно знайти. І я вам нагадаю, ми її знаходимо, обчислюємо, використовуючи відносні атомні маси, тобто користуємося періодичною таблицею хімічних елементів. В періодичній системі знаходимо потрібні нам елементи сульфур і оксиген. Наблизимо періодичну систему, щоб краще бачити. У сульфура відносна атомна маса, яку ми округлюємо до цілих, дорівнює тридцять два. Відносна атомна маса оксигену теж округлена до цілих, дорівнює шістнадцяти. Використаємо ці дані для обчислення молярної маси сульфур чотири оксида. Атомна маса сульфура тридцять два, один атом, тому просто тридцять два. Відносна атомна маса оксигену шістнадцять, два атоми оксигену, тому шістнадцять помножити на два буде, відповідно, теж тридцять два. тридцять два плюс тридцять два дорівнює шістдесят чотири. І обов'язково пишемо одиницю вимірювання грам на моль. Ось така молярна маса сульфур чотири оксиду. В задачі нам потрібно знайти кількість речовини ес о два. Запишемо ен ес о два буде дорівнювати. Для того, щоб обчислити кількість речовини, потрібно масу. Маса у нас дається в задачі. Масу треба розділити на молярну масу цієї речовини, тобто на шістдесят чотири грам на моль. Обчислюємо цю величину. І це буде дорівнювати одна ціла двадцять п'ять сотих моль. Запишемо відповідь в задачі. Нас запитували кількість речовини сульфур чотири оксиду. І ми обчислили, що кількість речовини буде дорівнювати одна ціла двадцять п'ять сотих моль. Тобто зразок сульфур чотири оксиду масою вісімсот грам містить одна ціла двадцять п'ять сотих моль цієї речовини. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії!